Українці багаті різнобарвними народними піснями. Їх така кількість, якою не може похвалитись жоден з народів у світі. Протягом п'ятнадцяти років прославляє та співає українські пісні народний ансамбль ветеранів «Полісянка». Світлана Данько, соціальний педагог Шосткинського міського територіального центру соціального обслуговування відділення денного перебування номер два, є незмінним керівником народного ансамблю ветеранів «Полісянка». Вона розповіла, що основна ціль полісяночок – привити любов до української пісні та культури у підростаючого покоління.
Це ансамбль жінок активних, веселих, віком від шістдесяти до вісімдесяти років. Це жінки з співучою душею. Люди, які несуть у своїх піснях душу українського народу, передають традиції, звичаї, живуть. Живуть у пісні, живуть вдома працюючи, живуть невтомними руками, вишиваючи і створюючи ось такі чудові вишиванки, тому що вони вдягнені у вишиті сорочки, які створили власноруч. Достали із скрині, можливо, ще своїх мам і одягли, щоб передати, побачити, побачили діти, покоління.
Послухавши виступ панянок, можна з впевненістю сказати, що українська пісня дає жінкам наснаги і позитивні емоції. Світлана Ільївна запевняє, що у їхньому колективі співають надзвичайно талановиті жінки.
Наша Україна співуча, щоб берегли пісні нашого народу, співали, адже пісня – то душа народу. І хто співає, той журбу проганяє. Колектив у нас дружній, одне за одного беруться, співають, святкують. У нашому колективі є баянист, от Володимир Пантелійович, чудова співуча душа. Один він з музичною освітою, а жінки полісянки ансамбля без музичної освіти, але з Божим даром.
Учасниці ансамблю не можуть представити своє життя без рідного колективу, в якому кожна з них співає вже багато років. Жінки з натхненням говорять, що саме «Полісянка» відіграє значну роль у їхньому житті.
Я люблю спевать, люблю танцевать, люблю коллектив вот этот вот у нас весь сплоченный, такие, что, ну вообще, от всей души я тут развлекаюсь по полной программе, несмотря, что у меня уже уклонный возраст.
Я дуже люблю цей колектив. Хожу, танцюю, співаю і, і всіх бажаю.
Я так люблю співати. Наша життя проходить дуже весело і хорошо. І спасибо всім, що нас іще привітають везде.
На пенсии дома сидеть очень одиноко. А общение с людьми продлевает жизнь человеку.
п'ятнадцять років з задоволенням відвідує центр Катерина Дудченко, яка вже не уявляє свого життя без колективу.
Дуже подобається, дуже подобаються керівники цього закладу, працівники цього закладу. Ми їздимо по селах, виступаємо з концертом. Ми їздимо по монастирях. Ми вже, як би сказати, Уже й преклонного воз- возраста, но ми хочемо співати. Ми хочемо веселитися, ми хочемо общатися, щоб наша життя продовжувалася. Нам, нам здорово тут нравится. Спасибо Миколі Ногі, що він цей е, територіальний центр організовує, держить його, як не, не тяжко в цьому щас світі.
Пісні, які виконує народний ансамбль ветеранів «Полісянка», ще співали їхні бабусі та дідусі багато років тому, котрі завдяки колективу збереглись і звучать у наші дні.
Шановні полісяночки, ідіть, нехай молодь дивиться, що вісімдесят років живуть, співають, що Україна не має віку, як і полісянка.
На вулицю я збиралася і рум'янцем малювалася. Ой, я гуляла, на бадьор я гуляла, і з бадьором стояла, на бадьором гуляла. Ой, я гуляла, на бадьор я гуляла, і з бадьором стояла, на бадьором моргала.
Цього разу жінки відзначали стародавнє свято Івана Купала, яке не обійшлось без душевного співу на лоні березового гаю, що розташований поруч з центром. Завершили свято чаюванням у колі однодумців за душевною розмовою.